Донецьк визнаний найкращим містом в Україні для ведення бізнесу. Це підтвердило дослідження журналу Forbes. Зокрема, враховували такі показники, як прибуток бюджету за останні 3 роки, надходження прямих іноземних інвестицій в економіку міста за останній рік. Втім, очільники шахтарського краю і далі планують розвивати імідж Донецька для набуття статусу ділової столиці України. Як робитимуть це і за допомоги чого планують досягти поставленої мети, з'ясовувала Олександра Овчаренко.
Донецьк комфортний для розвитку бізнесу. Саме такий висновок підтвердило дослідження журналу Forbes. Подібний рейтинг видання представляє вже вп'яте, а шахтарська столиця 2 роки поспіль отримає такий статус.
Донецк один из немногих городов, которым удалось остановить убыль населения. Рейтингом оценивали следующие показатели: доходы бюджета за последние 3 года, прямые иностранные инвестиции в экономику города за последний год. Он составил 1,7 миллиардов долларов США. Количество, вернее, безопасность проживания в городе на тысячу населения. Поступление единого налога от предприятий и физических лиц в городской бюджет от малого бизнеса и изменение объемов промышленного производства.
Втім, Донецьк на досягнутому зупинятися не збирається. Очільники міста активно продовжують розвивати імідж столиці Донбасу. Так, поточного тижня був даний старт проєкту «Made in Donetsk», який приурочили до 200-річчя засновника шахтарської столиці Джона Юза. Мета – показати обласний центр як ділове перспективне місто, що заслуговує звання бізнес-столиці України.
Что такое деловой Донецк? Бизнес – это дело. Вот. И Донецк – это наше общее дело, наш общий бизнес. И если мы будем верить в то, что наше дело перспективное, то, наверное, мы будем к этому делу относиться с большей перспективой, с большей мотивацией.
До того ж, проект передбачає видання книги «Made in Donetsk», що формуватиме образ еволюції Донецька та регіону. Здебільшого це буде іміджева довідка та експрес-інтерв'ю з представниками рейтингових компаній та особами, які формують своїми досягненнями в бізнес-колах позитивний імідж міста та регіону. Презентувати фільм та книгу планують у лютому 2014-го. Кошти на реалізацію проєкту залучатимуть від учасників програми, зокрема таких компаній, що пройдуть рейтинговий відбір для згадки у книзі.
То есть это будет обязательно мягкий переплет, это будет очень легкий дизайн. И эта книжка не будет борьбой, а эта книжка будет неким образцом стиля, легкости, функциональности.
Окрім цього, позитивно вплинуло на імідж Донецька і проведення ряду спортивних заходів – Єврочемпіонату з футболу, чемпіонату світу з хокею та світової першості з легкої атлетики серед юнаків. Певний внесок у престижність столиці Донбасу додасть і проведення в обласному центрі авіафоруму Road CIS 2013. Зокрема, він сприятиме подальшому розвитку світової мережі авіамаршрутів. Триватиме даний захід 3 дні – з 21 по 23 липня на базі міжнародного аеропорту Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Під час авіафоруму спеціалісти обмінюватимуться досвідом, налагоджуватимуть професійні контакти та підписуватимуть контракти.
Пройдет мероприятие, которое соберет более 250 делегатов. Это топ-менеджеры, управленцы, руководители различных аэропортов мира и авиакомпаний.
Окрім залучення інвестицій та налагодження нових ділових контактів, на меті в очільників Шахтарського краю створити з Донецька туристичний куточок України. Задля цього вже розроблено мобільний гід по Донецьку для операційної системи Android. У додатку можна вибрати якийсь об'єкт міста, подивитися інформацію, фото, визначити його місцезнаходження на карті та сформувати свій маршрут. Додаток інтегровано із соціальними мережами.
Это Донбасс-арена, и парк кованых фигур, парк Щербакова, ну и так далее. И потом мы обобщили всю информацию, это и памятники, и какие-то знаковые места, парки, скверы, активный отдых. Сейчас у нас в планах разместить в мобильном приложении схему велосипедных дорожек.
Також вже другий рік поспіль ознайомитися з єдністю промислової та культурної спадщини Донецька надає можливість і проведення фестивалю «Ніч індустріальної культури. Друга зміна». В рамках такого заходу можна відвідати як промислове підприємство, так і побувати вночі у музеї. У Польщі та Німеччині проведення подібних фестивалів стало вже багаторічною традицією. Вони одночасно проводяться в Рурському регіоні Німеччини, Катовицькому воєводстві Польщі і вже другий рік поспіль до цього списку приєднуються два міста України – Луганськ та Донецьк. Олександра Овчаренко, Сергій Поголієв, В'ячеслав Вендичанський, Андрій Долгий, Сергій Чорний. Програма «Регіон».
Жнива на Донеччині у розпалі. Температура повітря тим часом з кожним днем все підвищується. Тому ця пора є гарячою не лише для аграріїв, а й для рятувальників регіону. Саме період збирання зернових характеризується високою вірогідністю виникнення пожеж. Загрозливу обстановку створює не лише спекотна погода, а й сільгосптехніка та навіть сама людина.
Для аграріїв Донеччини наступив один з найбільш напружених періодів року – пора збирання врожаю зернових. Почали жнива ще на початку липня, наразі обробили вже половину. Втім, поки говорити про те, чи буде цей врожай більшим за минулорічний, аграрії не беруться.
Зависит от того, как мы вовремя проведем уборку, потому как озимая пшеница начинает понемножку сыпаться, и надо ускоривать эти все моменты. Почему сейчас идет уборка круглосуточно, денно и ношно? Если по урожайности на уровне прошлых лет, у нас всегда в среднем 45-50 центнеров с гектара.
Завдання ставиться зібрати врожай якомога швидше. Для цього робиться все необхідне. Зокрема, задля економії часу вивантаження зерна в накопичувач відбувається просто на ходу. Після цього воно одразу відправляється до кузова вантажівки. На одному полі можуть працювати кілька десятків таких авто, кожне перевозить понад 150 тонн на день.
Вместимость автомобиля 40 тонн. Возим мы на Череченский хлебоприемный пункт. Количество ходок зависит от урожайности пшеницы и приемки на самом хлебоприемном пункте. Ну, в среднем где-то 3-4 ходки в день.
Дні збирання врожаю є гарячими не лише для аграріїв, а й для рятувальників регіону. Адже саме період жнив характеризується надзвичайно високою температурою повітря, а відтак і пожежонебезпекою. Тому співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій перевіряють дотримання правил пожежної безпеки на полях. Адже лише в цьому році сталося вже 4 випадки займання зернових. Зокрема, в Артемівському, Першотравневому та Костянтинівському районах вогнем було пошкоджено більше 6 гектарів полів. Крім того, трапляються випадки займання стерні та навіть техніки.
Факты эти также имеют место. Вчера в Марьинском районе 6 гектар ликвидировали подразделения Марьинского отдела. В Добропольском районе загорелся комбайн непосредственно на поле во время уборки. Но, к счастью, вовремя среагировали, его вывели в безопасное место, поле само не пострадало, сгорело только участок стерни.
В разі необхідності рятувальники готові виїхати в будь-який час. На озброєнні пожежні автомобілі обладнані всіма доступними засобами пожежогасіння. Наприклад, гребінка, яка дозволяє загасити велику площу з мінімальними витратами води. Є й інші засоби, кожен призначений для вирішення конкретної ситуації.
Машина предназначена для тушения водой, пеной. Находится в машине 200, 2780 воды и 165 пены. Ну, вообще, особовый склад в количестве 7 человек выезжает на пожар, на тушение. Здесь стволы пены есть, ствол ГПС-600, лафетный ствол, плюс стволы А, Б.
Факторів, які становлять цей період пожежну небезпеку для зернових, безліч. Це і висока температура повітря, і незадовільний технічний стан або порушення правил експлуатації сільськогосподарської техніки. Остання, до того ж, має бути обладнана первинною протипожежною системою іскрогасниками. Звичайно ж, найбільшу небезпеку для зернових становить людський фактор. Наприклад, лише один ось такий маленький недопалок, викинутий з вікна проїжджаючої повз поле машини, може знищити роботу аграріїв, перетворюючи весь цей хліб на попіл. Причому подекуди до збереження зернових легковажно ставляться і самі аграрії. Нерідко деякі з фермерів забувають навіть про такий запобіжний захід, як обробка кромки поля. І подібні випадки для області – звична справа.
Нашим, как бы сказать правильно, бичем являются фермеры, которые, ну, на которых мы как органы Гостехноген безопасности сейчас не имеем никакого воздействия в целом, как таковым. То есть проверить их можно, но принять какие-либо меры, ну, согласно нашего законодательства, я не имею права.
Але варто зазначити, що багато аграріїв приділяють питанню пожежної безпеки неабияку увагу, адже врешті-решт саме вони понесуть найбільші збитки у разі займання зернових. Тому запобіжні засоби, такі як трактори з плугом або ж бочки з водою, це невелика ціна за збереження врожаю та забезпечення продовольчої безпеки регіону. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, програма «Регіон».
Продовжуємо випуск і далі переходимо до інших не менш важливих подій, що стались у регіоні упродовж цього тижня. Перший мільйон тонн зерна зібрали аграрії Донеччини. Такий результат вони отримали на екваторі жнив 2013. У регіоні вже скошено та обмолочено понад 350 тисяч гектарів. Спеціалісти зауважують, якщо торік врожайність зернових у регіоні становила понад 23 центнера з гектару, то сьогодні вона дорівнює 29. Усього аграрії мають намір отримати 2 мільйони тонн зерна. Сюди входить також кукурудза та круп'яні культури. Донеччину з робочою поїздкою відвідав заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. В рамках візиту посадовець ознайомився з роботою металургійного заводу «Донецьксталь», відвідав Інститут невідкладної та відновної хірургії імені Гусака, а також Центр слов'янської культури. Слов'янськ, Горлівка, Маріуполь, Донецьк та Макіївка увійшли до десятки найзабрудненіших міст України. Рейтинг складено Міністерством екології. Найгірший показник має Горлівка. Якщо макіївчанам стане від того легше, то їхнє місто найчистіше з найбрудніших. Разом з тим спостерігається деяка динаміка до зниження індексу забруднення, але пов'язано це перш за все з падінням промислового виробництва.